Привіт всім! Так, сьогоднішня тема піде про такі фільтра для саморобної гідравліки. Хто робить саморобну гідравліку, ну, в принципі, можна, можна брати такі фільтра, як би я от брав. Ну, може, комусь цього буде забагато, але в принципі це нормальні фільтра. Багато не буває для гідравліки, навпаки, навіть краще, щоб вони були побільші. Так, значить, фільтр гідравлічний для гідравліки зливний. Тобто він ставиться на на зворотньому шляху, на, ну, по-народному на обратку, де зливається в бак. Чому такий варіант? Тому що дуже просте підключення, тобто сюди і сюди шланга одів і на тому все. Так, зараз покажу вам, значить, отаке маркування, може кому треба буде. Вони, бачите, із вилочних погрузчиків Toyota. Не знаю, оригінал це чи копія. Я думаю, що якась копія, але хороше виконання. Значить, значить, дивіться, показую, які в нас тут вихода. Позовні, не знаю, буде видно, не буде, двадцять сім міліметрів, тобто, ну, внутрі десь двадцять п'ять. З двох сторін. З двох сторін показники однакові. Є, що тут менше, а тут більше. Трубочки ці припаяні. Не знаю, з чим це зв'язане, але ну, мені краще, щоб були виходи однакові. Дуже зручно, ну, він так з виду дуже схожий на бензиновий фільтр, але ну, зараз покажу вам, значить, його габаритні розміри. Так, значить, значить, діаметр у нас сто міліметрів і довжина цієї бочки ну, сто двадцять міліметрів. сто міліметрів на сто двадцять. Такий, ну, трошки більше, як навіть півлітрова банка. Що в ньому класно, от іменно кріплення. Ну, то есть є вже кріплення, тут все просто шланги одів, хомутиками зажав і все. Е, також ж покажу, не знаю, буде видно чи ні, ну вон там вдалині видно. Да? Видно пружинка і клапанець. Ось ось з цієї сторони. Це спеціально для, ну, скажімо так, коли вже забивається фільтр, то воно йде через клапан, або якісь там гідравлічні є такі навантаження, мається на увазі, типу, типу гідроудари. Він це все через себе пропускає.
Ну, показники його там щось, по-моєму, дев'яносто літрів за хвилину пропускає. Тобто дуєш в нього, тут опору взагалі ніякого немає. Тобто дуже легко дується. Ну, така ціна трохи, трохи, наче як і висока, і невисока. На гідравліку воно все дороге. Так, добре, друзі, ще раз покажу отаке його маркування. Може, хто буде шукати. Ну, скажімо так, на саморобну гідравліку оце, ну, варіант просто супер. Ніяких різьб, ніякого нічого, шланги одів, приєднав, легко міняється, легко ставиться. Ну, як би так. Так, бачите, вже повирізав, пообрізав флянчики, оці приєднувальні до насосів. Ну, якби бомбезно. Все. Ну, потрошку працюємо. Добре, друзі, всім дякую. Гарного вечора. До побачення.